Marie Cooking.
Вітаю всіх! Арахісове печиво моє найулюбленіше. Пропоную сьогодні приготувати ніжне та водночас розсипчасте печиво з насиченим арахісовим смаком. Воно ніби створене для затишних сімейних вечорів, тісто легко та швидко готується, випікається так само. Це печиво чудово зберігається, тому може бути подане як hand-made подарунок для всіх ваших друзів та близьких. Для рецепту нам знадобиться арахіс, обов'язково смажений 100 г, який ми перебиваємо на кавомолці або блендері. Можна використовувати солоний смажений арахіс. Я використала саме такий, тоді в подальшому сіль додавати не потрібно. Якщо арахіс у вас звичайний, додайте дрібку солі. Поки подрібнений арахіс відставляємо і в окрему ємкість додаємо пороблене вершкове масло 125 г. Всипаємо цукрову пудру 50 г. Розтираємо масло з пудрою до однорідності. Якщо пудри у вас немає, можна використати цукор. Далі просіємо борошно 150 г. Додаємо розпушувач 1 чайну ложку та арахіс, що ми попередньо подрібнили. І замішуємо тісто спочатку ложкою, потім руками. Ось і все, тісто готове. Як бачите, воно дуже швидко та просто готується. Загортаємо тісто в харчову плівку та прибираємо в холодильник на 30 хвилин. Після 30 хвилин дістаємо з холоду наше тісто. Робочу поверхню трішки присипаємо борошном. Обвалюємо тісто в борошні. Розкачуємо в пласт. Тісто може трішки кришитись, це нормально. Вирізаємо за допомогою склянки круги. Залишки тіста прибираємо. А за допомогою лопатки перекладаємо кружечки тіста на деко, застелене пергаментним папером або ж силіконовим ковриком, як в мене. Прикрашаємо зверху печиво цілим арахісом, знадобиться 30 грамів. Друзі, якщо вам сподобалось це відео та взагалі до вподоби моя творчість, прошу поставити вподобайку під цим відео та підписатись на мій канал. Буду вам дуже вдячна. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 12 хвилин. Охолоджуємо печиво та подаємо до чаю. І одразу ж випікаємо другу партію, яку ми зробили з тіста, що залишилось.
Люблю це печиво не лише за смак, а й за простоту та швидкість приготування. І завжди пам'ятайте, що приготування будь-якої страви дуже зближає, тому готуйте печиво разом з дітьми, коханими чи друзями. Впевнена, що так вийде ще смачніше. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.